Сполучені Штати призупинили всю військову допомогу Україні. Це сталося за кілька днів після напруженої зустрічі Трампа та Зеленського у Білому домі. Американські ЗМІ почали малювати апокаліптичну картину для Києва. Мовляв, і стріляти нам не буде чим, і міста наші будуть зруйновані. Та Україна не залишиться без допомоги боєприпасів. Про останні заяви із США та наслідки для України розповім далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Президент США Дональд Трамп наказав призупинити всю військову допомогу Україні після напруженої зустрічі з президентом Володимиром Зеленським в Овальному кабінеті минулого тижня. Про це пише Bloomberg. Зараз вже в українському медіапросторі понеслися заяви на кшталт того, що Зеленський винен, що він щось там не так сказав чи не те одягнув тощо. Але давайте розкладемо все по полицях. Трамп нас звинувачує у тому, що ми не йдемо на мир і завершення війни. Але Зеленському не показували жодних мирних планів, а лише намагаються підсунути під підпис угоду про копалини, яку наш президент не підписує суто з економічних мотивів. От коли будуть реальні передумови для мирних перемовин, тоді й можна про щось говорити предметно. Я веду до того, що зараз Білий дім хоче нас схилити до капітуляції. Україну хочуть змусити припинити вогонь. Без жодних гарантій безпеки, без гарантій того, що ворог припинить вогонь. Зараз це все, що треба знати про умови Трампа, бо жодних рішень на сьогодні немає. Теж каже і публіцист Віталій Портников.
Але насправді жодних реальних рішень на російсько-американському треку не існує. Не існує навіть переговірного процесу між Сполученими Штатами і Росією щодо призупинення, я вже не кажу про припинення війни, яку Путін почав проти нашої держави у лютому 2022 року. Про конфлікт, який відбувається з 2014-го, я навіть вже і не згадую. Про нього, здається, забув сам Дональд Трамп. Навпаки, Путін весь час говорить, що ніякої зупинки вогню бути не може, що Росію цікавить сталий мир, що будь-яке перемир'я чи зупинка дій на фронті можливі тільки в разі ліквідації тих причин, які призвели до війни. І очевидно, що мова йде про багаторічний переговірний процес.
Єдиним виходом з цього багаторічного процесу може бути тільки перемога Росії над Україною, капітуляція нашої держави та її окупація російськими військами. Але цього точно не відбудеться навіть в разі призупинення американської допомоги.
Повертаємося до призупинення допомоги. Видання Bloomberg додає, що наказ поширюється на всю військову техніку США, яка наразі не знаходиться в Україні, включаючи зброю, що перебуває транзитом на літаках і кораблях або очікує в транзитних зонах у Польщі. Як пише Reuters, постачання американської військової допомоги Україні припинилися сьогодні в районі о 3:30 ранку. Bloomberg додає, що зупинка озброєння від США буде до того моменту, поки, цитую, українські лідери не продемонструють добросовісну відданість миру. Окрім того, адміністрація Трампа має на меті переглянути допомогу Україні, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню конфлікту. Хоча масштаби замороженої зброї невідомі, Bloomberg наводить суму, яку успадкував Трамп від Байдена – майже 4 мільярда доларів із запасів США. А ось видання Більд повідомляє, що призупинення стосується постачання зброї та боєприпасів на суму понад мільярд доларів, які вже перебувають у дорозі або були замовлені. Указ Трампа також припиняє надання допомоги у розмірі сотень мільйонів доларів, які Київ може використовувати лише для закупівлі нового військового обладнання безпосередньо у оборонних компаній США. Тим часом журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш у своєму пості уточнив, що пауза стосується всіх запланованих, але ще не виконаних поставок. І першочергово йдеться про ракети для ППО, боєприпаси для «Хаймарс» та артилерії. Крім того, видання CNN пише, що наслідки від заморозки допомоги Україні відчуються за кілька днів чи тижнів. Видання зазначає, що навіть якщо європейські партнери спробують частково компенсувати нестачу, Європа не зможе це зробити самостійно. Умовою припинення заморозки озброєння CNN наводить те, що Трамп і його помічники хочуть, щоб Зеленський публічно визнав свою вину за конфлікт в Білому домі. А про те, що в Україні стане більша кількість бахмутів та більша кількість загиблих через зупинку постачання військової допомоги, пише видання The Economist. Журналісти аналізують, що через заморозку поставок ракет «Петріот» більша частина України зазнає руйнувань, як у Харкові. Видання додає, що критичними елементами американської підтримки, які потрапили під заморозку, є зброя, уміння їх обслуговувати та ремонтувати, ракети протиповітряної оборони, система Starlink і, мабуть, найважливіше – обмін розвідданими.
А ось телеканал ABC з посиланням на чиновників повідомив, що призупинення військової допомоги Україні з боку США торкнулося переважно постачання бронетехніки. І це все зробив своїм наказом Трамп, який найгучніше кричав, що хоче завершити цю війну, бо вона несе безглузді втрати. Але якщо не дати зброї, то чим же нашим воїнам відбивати атаки ворога? Невже саме таким чином, на думку Трампа, не буде безглуздих втрат? Дозволимо собі сказати, що те, що робить Трамп, це величезний крок до капітуляції України, на що Зеленський не піде. І не лише він, жоден президент не піде. І разом з тим Трампа хочуть номінувати на Нобелівську премію миру. Але який з нього миротворець? Пишіть свої думки у коментарях. До речі, BBC повідомляє, що Зеленський не має наміру вибачатися перед Трампом або висловлювати жаль з приводу того, що сталося в овальному кабінеті. Водночас український президент готовий виконати одну з вимог Трампа – підписати угоду про корисні копалини, яка надасть США доступ до деяких природних ресурсів України, але рівноправну, а не кабальну угоду, як вимагають в адміністрації Трампа. Разом з цим кореспондент The Economist Олівер Керрол повідомляє, що насправді жодних змін в обміні розвідданими чи будь-якому іншому ключовому аспекті військової підтримки США Україні поки не відбулося. І видання РБК «Україна» з посиланням на власні джерела повідомило, що США продовжують надавати Україні розвіддані, але це інша лінія співробітництва, ніж надання озброєння. Разом з тим, американський політтехнолог Джейсон Смарт у коментарі нашому каналу заявив, що прогнозувати дії Трампа надалі щодо постачання американської допомоги Україні марно, бо він дуже непередбачуваний.
Я думаю, что действительно зависит, что дальше будет этой неделе и на следующей неделе. То есть на ближайшее время все будет ясно. Но сейчас действительно это не ясно никому. Мы можем ожидать, что как Дональд Трамп, <laughs> как всегда, он будет что-то делать, которое неожиданно, потому что он знает, что тогда все СМИ будут писать об этом.
Проте офіційних заяв від представників Білого дому чи нашої влади поки немає. Та у Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки вже заспокоюють. Так, Федір Веніславський заявив, що запас міцності в Україні є ще на півроку точно, у разі якщо Штати вже припинили чи припинять постачати озброєння. Водночас команда президента і Верховна Рада вже шукають альтернативи. Тож у Європи є ще достатньо часу, щоб перебудувати економіку відносно потреб нашого часу, тобто стати більше мілітаризованою, бо це умова виживання всього континенту.
То есть я, честно, думаю, что это все лучше, это на пользу Европе, что происходит сейчас. Потому что, как вы знаете, долго-долго-долго Европа была зависима на США, на все вопросы. И это была ошибка. Сейчас европейцы могут сами обеспечить свою безопасность.
Високопосадовці ЄС вже відреагували на замороження допомоги. Та колишній міністр оборони Британії Грант Шапс назвав трагічним рішення адміністрації Трампа зупинити постачання Україні військової допомоги та заявив, що це загрожує глобальними негативними наслідками.
Трагічно бачити, як Сполучені Штати, дім вільних, стають на бік диктатора Путіна. Це послаблює позиції Сполучених Штатів у світі, це підриває суверенітет України і додає впевненості агресорам по всьому світу.
А ось радник президента Литви Марюс Чеснулевічус заявив, що рішення Вашингтона не стало несподіванкою і що Європа готує відповідь.
Сполучені Штати і президент Дональд Трамп в минулому заявляли, що намагатимуться чинити тиск на обидві сторони, щоб вони сіли за стіл переговорів. Те, що він робить, є продовженням політики, яку він оголосив, і сигнал був отриманий. Цього тижня відбудеться саміт Європейської ради. Буде зустріч, на якій це питання безумовно буде обговорюватися.
Водночас він переконує, що Європа і надалі буде підтримувати Україну та об'єднає ресурси, які вона має в інших сферах. Ідуть закриті розмови, дискусії, розрахунки, рішення, як реагувати. І зараз ми говоримо про конкретні плани, що ми можемо зробити для подальшого зміцнення України і ослаблення Росії, в першу чергу економічно. І дуже красномовний польський прем'єр Дональд Туск. Цитую його допис у соцмережі X. «Суверенна прозахідна Україна, здатна захистити себе від російської агресії, означає сильнішу і безпечнішу Польщу. В умовах політичної плутанини і зростаючого хаосу саме це має найбільше значення. Той, хто ставить під сумнів цю самоочевидну істину, сприяє тріумфу Путіна». Тиск на Україну відбувається і через європейські сателіти Кремля, зокрема Угорщину. Американське видання «Політіко» пише, що ЄС призупинив план військової допомоги Україні на 20 мільярдів євро через Угорщину. У ЗМІ наголосили, ЄС вже виділив 60 мільярдів євро на військову допомогу Україні у цьому році. Ці гроші не підлягають сумніву. Однак Будапешт блокує пакет, запропонований главою зовнішньополітичного відомства Каєю Каллас. Його вже виключили з останнього проєкту висновків Ради ЄС. За даними видання, Угорщина візьме на себе провину за замороження допомоги Києву на 20 мільярдів євро, оскільки виступає категорично проти цього пакета. На тлі цього голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Єврокомісія планує переозброїти Європу і залучити 150 мільярдів євро у вигляді позик для виробництва засобів ППО в ЄС та зброї для України. Отже, підсумовуємо, допомоги США не буде, і з цим треба було починати жити ще після 4 листопада. Це було питання часу. Але ми не одні у цій жорстокій війні проти Росії. На нашому боці Європа, Канада та ще багато союзників по всьому світу. Тож обов'язково вистоїмо.
Дуже дивно, що сам президент Сполучених Штатів із енергією яку можна було б використати для добрих справ, а не для допомоги злу, йде до цієї пастки і тягне до неї весь американський народ. І це точно не те, за що ми маємо дякувати Дональду Трампу та тим представникам його оточення, які були на цій нараді, де ухвалювалося рішення про призупинення американської допомоги Україні. Тому що нагадаю, що це не тільки антиукраїнське, це й антиамериканське рішення, і вся ця команда діє всупереч національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Впевнено і переконливо так, ніби вони десантувалися до Вашингтону з якоїсь іншої, набагато більш впливової на сьогоднішній день столиці.
А як ви вважаєте, чи варто президенту України Зеленському йти на поступки Трампу? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.